Кріплення на планку Пікатінні. Кріплення буває двох типів. Один тип ось таке, воно під кутом. Тобто планка Пікатінні тут і під ось таким кутом до неї ліхтар. Шестигранники ось тут 4 болти. Це не саморізи, це справжні болти. От 1, 2, 3, 4. Це щоб затискати ліхтар або лазер чи щось інше. А тут рукою прям можете затискати на планку Пікатінні. Зараз розміри всі покажу вам. Значить, розміри цього кріплення, дивіться, на планку Пікатінні стандартну. Поки закручено до кінця, тобто мінімальна відстань у нас 21,6 мм. Ось, 21,6. Так, довжина планочки ось така 32. Тепер відкручуємо і дивимось, скільки максимум можемо відсунути нашу планку. Ось так от. Максимум вийшло відсунути 26,9 приблизно. От. Так. Рівно її поставити потрібно. Ось так рівно. 26,4 рахуйте. Максимум можете відсунути і зажати. Так, є. Тепер тут висота, діаметр. Затиснути повністю 24,93. Ширина ось тут 25,90. Так. Тепер розміри в цьому складі. Ну, давайте зразу відкрутимо по максимуму. Якщо відкрутити.
Насилив різьбу. Так. Розтягнув по максимуму, у нас виходить відстань внутрішню 31,88. Ось так висоту. Ширину між болтами виходить 29,76. Так. Ось так показав. Тут закручу до кінця. В комплекті з кріпленням іде шестигранник, щоб ви зразу могли ці болти закрутити собі. Повністю металеве, метал кріплення. Ось така форма, зі всіх сторін покажу. Так, показав. Це кріплення показав. Добре, по ліхтарю далі пробіжусь. Вага кріплення. Значить, дивіться. Вага цього кріплення у нас 59 грам 11 сотих.